Доброго дня, любі діточки! Запрошую вас у світ книги. Ходімо! Ось цій лісовій хатинці живе ведмедик Веселунчик. Кожного дня він допомагає своїм батькам. І, впоравшись зі всім, Веселунчик полюбляє проводити час зі своїми друзями. Якось він прокинувся раніше, ніж зазвичай. Осіннє сонечко світило у його віконечко, через що все навколо здавалось яскравим та веселим. Доброго ранку, мамо, доброго ранку, тату. Доброго ранку, Веселунчик, ти чому так рано прокинувся? Сонечко мене збудило, воно світило у моє віконечко і лоскотало мені оченятка. А звідки воно взялося? Чи можна до нього доторкнутись? Поцікавився Веселунчик. Цікаве питання, але на це тобі дасть відповідь мудра сова. Прямуй до неї, нехай вона тобі розповість. Добре, мамо. І Веселунчик попрямував по лісовій стежині. Пройшовши декілька галявин, Веселунчик побачив великий дуб, на якому сиділа сова та уважно читала книгу. Доброго дня, тітонько! Доброго дня, Веселунчик, чому завітав до мене? Тітонька сова, скажіть мені, мені цікаво дізнатись про сонечко, що ж це таке? І чи можна до нього доторкнутися? Звідки воно з'явилось і куди зникає? Що ж, ходімо зі мною, промовила сова. Та, пройшовши у свою хатинку, вона відчинила двері величезної кімнати, у якій знаходились полиці з книгами. Їх було настільки багато, що, здавалося, їх неможливо порахувати. Це бібліотека, промовила сова і, злетівши до однієї з полиць, взяла жовту книгу. Розкривши її, промовила. До сонця неможливо торкнутись, Веселунчику, бо воно величезне і... Але ж як це? Перебив її Веселунчик. Я ж бачу в небі маленьку жовту кульку. Так тобі лише здається. Давай поглянемо, які картинки є у моїй книзі, і роздивимося їх. Ось, знайшла. Ця величезна жовта зірка є те саме сонце, що ми бачимо. Воно здається маленьким, бо знаходиться дуже далеко від нас.
Але ж зірки – це ті вогники, які ми бачимо вночі. Так, існує дуже багато зірок. Кожна з них – це величезна куля, що світиться. Одні зірки ближче до нас, наприклад, сонце, а інші далі, тому здаються крихітними. А деякі з них, Веселунчику, взагалі утворюють сім'ї. Їхні сім'ї називаються сузір'ями. Одне з них має таку ж красиву назву, як і в тебе. Це сузір'я Великої Ведмедиці. Поглянь на нього. Ой, це так цікаво! А звідки ви, тітоньку, це все знаєте? Мене, Веселунчику, книги навчили. В них дуже багато цікавого. І не лише про сонце, про зорі, про все-усе на світі. Ти також можеш ходити до бібліотеки і читати найцікавіші книги. Дякую, я завтра неодмінно прийду. Підготуйте для мене щось цікавеньке. І Веселунчик побіг додому ділитись враженнями із батьками. Та й ви, дітки, починайте читати книги та поринайте з ними у світ невідомого, адже у світі стільки таємниць, про які ви навіть не здогадуєтесь. До побачення!